Льоліка нова дівчина скакала в лісі.
Та то його сестра.
А, що ти просто вирішив такий хайп зробити легенький.
Інцест, інцест. Ні, ти написав, що це нова історія тоді.
Він показував просто її, щоб ти приревнувала.
Так.
А ви ще цього кума вже казали, що ви дай хайпитеся на кожному кроці. Ви сказали, що кума ви вже більше не бачите у себе в команді, що вже все.
Ну, немає його, а де?
Ну, а його і нема.
Вже у відставку. Кум пішов у відставку. А це кум чи ні?
Ні, це не кум.
Це не кум.
А, я думала, що це кум. Цього вже нема кума.
Ні, я ж це спеціально робив для того, щоб ти заревнувала увагу, щоб від тебе отримати якусь.
В неї в профілі теж там з хлопцем було відео.
Ну, і повір мені, дуже боляче, коли побачив відео з тебе з якимось хлопцем.
А ти десь вообще, ти пропала, я що, ти що, дурак чи що, блін?
Ну, а то може була така, то була така перевірка, чи ти дочекаєшся мене, а ти вже про мене забула, розумієш?
Давай не гони. Що яка перевірка?
Ну, я спеціально пропав.
Перевірка. Пропала. Да, спеціально пропав. Ну, так вийшло, що, знаєш, ти думаєш, тебе всі будуть чекати, бо ти льоль.
Ну, при чому тут чекати? А от я на тебе завжди чекаю. Скільки часу я тебе не бачив, я завжди радий почути твій голос, побачити тебе. А ти зразу знайшла якогось там свій другу хахаля, і я дивлюсь ці відео, і в мене просто душа розбивається, ти розумієш?
Він вже в блоці, цей хахаль, вже в блоках. Вже все, вже по хахалю вже.
Вже все?
Ну, вже я знову одинока.
Ти повинна зрозуміти, що кращого за мене не, ну, ти не знайдеш. І я кращого за тебе не знайду.
Бачив цього хахаля. Він гарний, але він демон, у нього душа чорна.
А в мене душа світла.
Ну, мені подобається, що ти онлайн, знаєш. Він просто сказав, що він не поміняється заради мене, що він хоче їсти м'ясо.
А ти рахуй, скільки часу я вже не їм м'яса.
<laughs> Чпокаєш якусь дівку в лісі там.
Та я з нею нічого не мав, та то сестра.
Я не можу, подивилася, як вона на тебе вискакувала.
Команда. Ще чуть-чуть до топ-1, братва.
Давайте всі разом.
Але дивись, ти хоч бачила десь одну фотографію з нею, де ми цілуємося?
Так.
Бачила хоч одну фотографію?
Та як там було ж якраз на відео, мені здається, що ти з нею цілувався.
А то значить якесь старе відео, напевно, дивилась.
То можливо, якесь старе.
Тоді ще коли м'ясо їв, певно.
Та, а зараз ти що,
Ну.
Що в тебе зараз це сестра коло тебе зараз сидить чи ні?
Ні, сестри зараз нема.
Ні, зараз не.
Сестра вдома.
А, тебе чекає.
Ні, вона мене не чекає, що.
Та вона в себе вдома, вона взагалі з ним не живе.
Та.
Та що, ага, як от тоді тобі написала, типу, давай, ну, напиши свій номер, ти так і не написав. Ну, і що, ти поміняв собі харчування чи ні?
Та я йому що не даю, він одні яблука і капусту.
Капусту.
Та, до речі, від солі відмовився вже.
Серйозно?
Та, вже солі не їм.
Він тепер на м'ясо цукор.
Ні. Та він сказав, що м'ясо не їсть.
А я ні, я від м'яса і від солі я вже відказався. Ви за який короткий період часу.
Я би радила тобі не від солі відказуватись, а спочатку від яєць і від молока отаке. А сіль ж хай буде.
Але диви, я вже м'ясо не їм і солі вже помолодів, шкіра якась краща стала.
Він хіба.
Не від солі.
Він яйця хіба лиже.
Слухай, не від солі. Ти від солі не відказуйся, ще поки що просто від яєць можна.
Чуєш, дивись, Марія, а нормально, коли він яйця лиже, а не їсть?
На жарт, чесно, в цей раз. Оцей останній не дуже. Пробач. Та блін, я в шоці.
Ні, та він тиво.
Вчора мене так цей хлопець обманув.
А що, в смислі, ну, що сталося?
Ну, типу, людина розуміла, що я зовсім є інакша. Ну, типу, бач, ви розумієте, ви ж не їдете до мене, ну, і це все, не дурите мене насправді. От я цих хлопців в Тіктоці ціную. А є такі хлопці, що вони побачили, і вони зразу просто хочуть обдурити. Вони знають, що є такі хлопці, які побачили, кажуть, дивись, ти не займаєшся інтимом, мені це не підходить, ми з тобою не можемо бути парою. Ти не займаєшся інтимом, ти вегетаріанка, я хочу їсти м'ясо. І все. А є такі, що беруть і кажуть, да-да-да, я би хотів мінятись, і все рівно. Він розуміє, що ми з ним не будемо парою. Є, що будуть брехати, що будуть мінятись, не міняються. А є такі, що не хочуть мінятись, але все рівно лізуть, хочуть цілуватись, хочуть. Я не розумію, хочу просто використати на один раз і все.
От я змінився.
Ну і що? Ти змінився, але таке, на публіку.
В смислі, а ти вже в Україні чи ні?
Та, я вдома зараз, ну.
Ще раз.
Кажу, та, кажу, я вдома зараз. В Україні.
Понятно.
Ага.
Десь під зиму зустрінемося, бо в нього багато роботи зараз.
Можливо, ну. Я не знаю. Таке.
Так. А мені здається,
Я шукаю людину непопулярну, я шукаю людину собі, яка буде просто, ну, перше, ну, змінюватись заради мене. Так сяк.
я вже.
Це відео на сторінці. Та ти теж у мене, в принципі, бачив відео і так далі.
Ну коротше, ми в розчоті. Я тобі насолив, ти мені насолила.
А, то ти зізнався тільки що було.
Я не признавався, я то спеціально робив для того, щоб увагу від тебе отримати, розумієш? Щоб ти почала ревнувати.
Блін, я не знаю, ти так... Не знаю, не знаю. Блін, ну ти нічого ніякі рухи не робиш.
Що все впереді, не може бути все зразу. Дивись, перший рух — це що я відмовився вже від м'яса.
Ну так.
Тиждень часу вже голову мию без шампуню.
Серйозно, і не жирніє?
Вообще, о, дивись, вообще.
Та ні, йому німий сає на голову.
Вот.
Там є всі.
Все натурально.
Я якби висів своїми заразами, я би зразу полисів.
Я надіюсь, що ти змінишся. Я це і надіюсь, звичайно, я хочу, але... Блін, мені так вчора було приємно, знаєш, приємно мати, ну, кохану людину поруч. Але я не буду ні заради кого.
Мінятися.
Чекай, він хоче, щоб ти заради нього помінялася, та?
Ну, та.
Бачу, а я не хочу, щоб ти заради мене мінялася, я заради тебе міняюсь.
Щоб він ходив до мене, але просто щоб собі їв м'ясо і так далі. Ні.
Нахуй надо, да?
А я тебе готовий прийняти такою, як ти є.
А я тебе не готова прийняти такого, як ти є. Він, ви хлопці.
А, чекай, чекай. А я же що?
Не знаю, ти представ собі, що він біля тебе буде як мінятися.
Та.
Ні, просто ви хлопці які, знаєш, я кажу, поміняйся, кажу, заради мене ти маєш це все змінити. А ти що заради мене зміниш? А я кажу, та нічого, я і так вже змінила багато що.
Добре, а що я ще заради тебе маю змінити? Дивись, вже два фактори вже є. Від м'яса відказався і солі вже не їм.
І
І голову без шампуню вже мию.
то три фактори.
Три, три. Ще що?
Ну, добре, ти кажеш, ти солі не їш. От що ти взагалі ніяких консервованих продуктів, ти ж знаєш, що багато продуктів входить.
Взагалі, я зараз стараюся їсти яблука, от таке, о, знаєш.
Капуста, морква.
Капуста, морква, банани якісь, щось таке. О.
Та ж ти поняла, він вже тиждень не срав. Він тільки стягає.
Ясно.
Бо немає
То не
Я можу...
чим, блядь, яблука вам буде став.
капусту, блядь.
Ну, що ще треба, я ж кажу, яйця треба від молока, від сиру.
Блядь.
Все, я понял.
Але поступово яйця, наприклад, забрати.
Наступний Все, завтрашнього.
Чекай, то типа їх взагалі не їсти, чи тільки там можна варені, жарені не їсти?
Ну, зразу.
Ну, дивись, спочатку відмовся від жарених, а потім від варених.
Ти що варені можна їсти?
Короче, від завтрашнього дня мінус яйця.
Ну, варені жарені.
Все, я понял.
Все, Леонід.
Так.
Німий теж заради тебе міняється, бачиш, черкашами ходить.
І що, ти що слухаєш цього ес-планету? <laughs> З черкашами ходить. А де Мар'яна ваша?
Збоку сидить.
Збоку є.
Вона теж міняється. Ми бриємо.
Ви таких закриваєте постійно. Цей.
Ми всі міняємося.
Трохи їду. Кажу, місця нема ні на три лиця, є тільки на два.
Мгм.
А, типу, в спортивній машині місце тільки на два лиця, Мар'яна, вибач. В іншу машину тебе візьму. Типу, ні, коли в такому відео, то ви Мар'яну знімаєте, а так то нема місця, я розумію.
Мгм.
Ну да.
Даже от мені зараз би не було місця, ну ще би було місце на одне лице сюди.
Та він би...
Ти висіла на колінка.
Ой, я вчора <laughs> вже посиділа на колінках.
Що, не сподобалось?
Та блін, ну звісно, краще ні. Знаєш, я сказала, що краще кожен день по чуть-чуть терпіти, або кожен день просто тако нейтрально, ніж один день всплеск емоцій, а потім бляха-муха. Знаєш, і вниз пішла. Ну, типу, ну, я ж не хочу так. Краще все стабільно.
Смотри, німий від кексу відказався, поміняв.
А.
А ти знаєш, що...
А ти відмовився чи ні, до речі?
А німий відмовився, ти представ собі, запитайся своїх підписників, вони тобі скажуть, що німий відмовився.
Да.
Дякую, Олежик.
Від кексу німий відмовився.
Вже 2 місяці вже тим не займається.
Так.
Ну.
Я не вірю, що він відмовився.
А реально 2 місяці, тупо.
А ти чого, бля?
Підтверждаю.
Це правда. На жаль.
Не знаю, не знаю. Ні, я чесно, я ціную тих хлопців, казав, яких є дівчата, жінки, бо вони до мене не пристають.
Бо Микола і Ласяка получили рукавички.
Вони, типу, до мене пристають зі мною, хочуть поспілкуються в Тіктоці, але в них насправді, ну, вони хоча б.
Ладно. Коротше, Марія, тоді що зайдемо до тебе, та?